Жовтуваті ці є.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 20 грудня 2025 року. І приїхали на поле, де у нас тут посіяна пшениця Уніка Одеська. Ось іменно тут, де я стою. Сіяли ми 21 жовтня. І ось такий має вигляд. Попередник тут у нас зимуючий горох. Ось навіть всходи тут є. Сіяли сівалкою алігатор, міжряддя тут 30 см. І норма. Яка норма тут?
2,1.
Десь 2 і 2,2, 2,4. Десь так, приблизно. Так, а туди далі у нас посіяна канадська пшениця і ячмінь. Канадський, який ми брали, подивіться, який він у нас виросте.
Дев'ятий вал, он.
Ми там сіяли 7 жовтня. Зараз дійдемо, подивимося. А тут ось край обходили вже ячменем, це 9-й вал. Ось такий ячмінь.
От вони ще свіжі, хоча я вам кидав, і все одно є свіжі.
Це у нас в цьому році експериментальне поле. І ячмінь 9-й вал, і канадські сорти, і пшениця ось Уніка Одеська.
Прийдеться весною тут от гілопса обрабатувати. Особливо тут, де ми раніше посіяли. Тут дивись, ми ж там бризали позже гліфосатом, а тут ні. Ну, звісно, ячмінь, диви, який тут розкущений, мощний. Ой, навіть не знаю, щоб посчитати, скільки у ньому цих.
Ну, так, це ячмінь канадський.
Угу, деякий йожик.
Да, тут 7 жовтня був посів, що ячменю, що пшениці. Ось таке кущення має. Ну, норма висіву однакова, що у пшениці, що у ячменя тут небагато, я ж кажу, 2,2, 2,4 мільйона.
Так, це ячмінь.
А це канадська пшениця. Ну, пшениця хуже вроді би пшениця.
Тепер пшеничка ось тут рядом.
Бач, теж гілопса тут, о, я не знаю, як ми з ним справимося, це треба буде весною обрабатувати.
Ой, да, тут щось і гілопса багатенько тут з краю. Тут і далі вроде не так, а край, як завжди. Так, ну ось такий має вигляд теж.
Бач, ранні посіви погано, гілопси ми не можемо брати його.
О, ой, горошок. Дивіться, як горох росте разом із пшеницею. Ну, глибина ось така, десь 2 сантиметри. Ось таке кущення має. Ось одне зараз оставимо. Ось це одна рослина. Раз, два, три. Ну ось. Ось таке кущення. Тільки тут, де раніше посіяли, багатенько егілопса. Прийдеться весною обробляти. У нас вже досвід є. В минулому році також рано весною обробили цей егілопс, і він притупився трохи. Він, ну, не зовсім пропадає, ви знаєте, що це за така противна трава, скажу. Ну, але хоч прибився, і вже його ну, на время уборки було менше. Ось гороха скільки помагає пшениці, азоту дає. Хоча сіяли з добривами, давали по 100 кілограм цього сульфоамофоса, каже, ну, зорька.
Так що тут всі з добривами. Ну, ось тут, бачите, де раніше, то набагато більше бур'яну. Бур'яну, гілопсу. Ну, а туди далі вже. Да, пшениця непогана. Ячмінь взагалі стоїть гарнесенький. Цей канадський. Але будемо дивитися по результату. Тому що у нас уже ми один рік сіяли канадський. Він такий гарний був, всі казали, що це пшениця, листя такі широкі. І кущення, ну і все. Ну, як збирати, в бункері нічого. Не знаю чому, ну, але такий досвід у нас був. Ну, в цьому році вирішили ще раз спробувати. Так, ну а тут вже йде пшениця Уніка Одеська, вже яку пізніше набагато сіяли. Ну, набагато, 21 жовтня, там 7, то 21. Ну, теж якби непоганий має вигляд.
Треба буде приїхати і мишей трошки поганяти. Там одна пилка, тут друга.
Ага, бачу, там он чоловік кричить, що там далі миші десь не десь є. Треба буде приїхати та і мишей трохи поганяти. Ну і так, вже туди до кінця пшениця. Ну, а край досівали вже. Я ж кажу, на цьому полі все є. Ячмінь два сорта і пшениця два сорта. Зараз побачимо цей дев'ятий вал. Що у нього? Так, ну, давайте тут. У нас трохи оставалося там, де ми сіяли, то тут досіяли. Дивіться, який він теж такий мощний, товсті такі стебла он. Дивіться, який теж гарний.
Так, ну, ось такий розвиток. Зима у нас тепла, вологи предостатньо, росте собі. Так, ну, все, друзі. Ось такий обзор поля сьогодні. Так, ну, їдемо далі. Зараз поїдемо на зимуючий горох, подивимося, що там, і покажу і вам. Все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.